Вітаю на уроці української мови. Сьогодні говоримо про спільнокореневі слова і форми слова. А епіграфом до нашого уроку будуть слова мовознавця, політичного та громадського діяча Івана Огієнка. Хто любить свій народ, хто любить свою рідну мову, той любить, шанує, береже й рідну пісню. Пісня – це душа народу. Пісня – це щира розмова зі своїм серцем. І тому-то рідна пісня така мила нашому серцю та нашій душі. Віночок асоціацій. Доберіть асоціації до слова «пісня». Відео для зручності можете поставити на паузу. Пісня – це насолода, це символ, це традиція, це душа, це емоції, це життя, це почуття. А які у вас слова асоціації виникають до пісні? Напишіть у коментарях. Зверніть увагу на слова дня. Наодинці, бентежити, насолода. Що вони означають? Наодинці – сам на сам, удвох без свідків. Бентежити – викликати хвилювання, тривогу, хвилювати, тривожити. Насолода – вищий ступінь задоволення. Чи пов'язані ці слова з темою пісні? Обґрунтуйте відповідь. Ці слова пов'язані з темою пісні, адже ми можемо співати чи слухати музику наодинці або з друзями. Вона може бентежити і бути насолодою. Тож сьогодні шукаємо відповіді на запитання. Що називають формою слова? Що спільного і відмінного між формою слова і спільнокореневими словами? Пригадаймо, корінь – це головна значуща частина слова, яка виражає лексичне значення і є спільною для всіх спільнокореневих слів.
Наприклад, робити – корінь роб, робота, робітник, робочий, роботящий, заробити, відробіток, по-робочому. Корінь роб означає займатися якою-небудь справою, діяльністю. Спільнокореневі слова мають однаковий спільний корінь, але відрізняються лексичними значеннями. Форми слова мають однаковий спільний корінь, лексичне значення, а відрізняються лише граматичною формою числа, відмінка, роду. Спільнокореневі слова можуть належати до різних частин мови: сніг, сніговий, засніжити, сніжно. Сніг – це іменник, сніговий – це прикметник, засніжити – це дієслово, сніжно – це прислівник. Інколи корені можуть звучати й писатися однаково, але позначати зовсім різні явища чи предмети. Вода, водний, підводник – корінь вод. Водій, водити, водійський – корінь вод. У першому випадку корінь означає рідину й усе, що з нею зв'язане. У другому – керувати рухом чого-небудь. З'ясувати значення слова допоможе зміст речення або суфікси чи префікси, що входять до основи. Щоб визначити корінь слова, добираємо спільнокореневі, споріднені слова: мед, медовий, медовик, медвяний, медонос. Корінь – мед – це спільна частина слів. Ці слова мають спільну частинку мед, яка і є коренем. Форма слова. Коли ми відмінюємо слово за відмінками, числами, родами, тоді ми змінюємо форму слова. Тобто ми змінюємо лише закінчення слова, а основа залишається сталою. Форми слова виражають те саме лексичне значення, мають ту саму основу, але відрізняються закінченнями.
Форми слова за відмінками. Називний відмінок – хто що, хліб, доля, поле. Родовий відмінок – кого чого, хліба, долі, поля. Давальний відмінок – кому чому, хлібові, долі, полю. Знахідний відмінок – кого що, хліб, долю, поле. Орудний відмінок – ким чим, хлібом, долею, полем. Місцевий відмінок – на кому на чому, у кому у чому, у хлібові, у долі, у полі. Кличний відмінок тільки в іменників, запитань немає. Хлібе, доле, поле. Форми слова за числами. Однина – карамелька, рожеве – ходи. Множина – карамельки, рожеві, ходімо. Форми слова за родами. Чоловічий рід – футбольний м'яч. Жіночий рід – футбольна форма. Середній рід – футбольне поле. Тож спільнокореневі слова і форми слова запам'ятовуймо. Змінюється склад основи, додаємо чи відкидаємо суфікси-префікси в спільнокореневих словах. Змінюється закінчення – це форма слова. Практикуймо. Які слова, подані нижче, є прикладами до першої групи, а які до другої? Обґрунтуйте. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевіримо. Перша група. Пісня, пісенний, пісенька, пісняр, пісенно. Це спільнокореневі слова. Друга група. Пісня, піснею, пісням, пісню, піснями. Це форми слова. Наступне завдання. Прочитайте речення. Якою темою вони об'єднані? Що для вас означає поняття «висока музика»? Яка музика дає вам відчуття насолоди, а яка надихає? Як ви любите слухати музику? Наодинці чи з друзями? Випишіть окремо форми одного слова, а також спільнокореневі слова. Обґрунтуйте свій вибір. Відео для зручності можете поставити на паузу. Відповіді на усні запитання можете прописати в коментарях до цього відео.
Тож ці речення об'єднані темою музики. Висока музика приносить естетичне задоволення, несе за собою історію та сенс. Форми слова музика, музикою, музику, музики. Спільний корінь і одне лексичне значення, різне закінчення. Спільнокореневі слова музика, музиканта, музичні. Спільний корінь і різне лексичне значення. Отже, можете перевірити, використовуючи даний слайд. Наступне завдання. Пригадайте тексти своїх улюблених пісень. Про що в них ідеться? Яких струн вашої душі вони торкаються? Перекажіть своїми словами улюблену пісню. Переказ можете залишити у коментарях до відео. Пропоную ще одне завдання. Прочитайте текст. Що вам було відомо про скрипку до прочитання тексту? Яка інформація здивувала вас? Чому автор поєднує скрипкові струни зі стихіями, з порами року? Який буває настрій у скрипки? Чи любить сучасна молодь слухати гру скрипки? Чому? Випишіть форми слів, назвіть спільнокореневі слова, яка їхня роль у тексті і з чим у вашій уяві асоціюється скрипка. Відповіді на усні запитання можете дати в коментарях до відео. А ми перевіримо. Форми слова скрипка, скрипки. Спільнокореневі слова скрипка, скрипкових. Спільнокореневі слова мають важливе значення для творення тексту. Вони пов'язують між собою речення і так забезпечують його цілісність. Ще одне завдання. Побудуйте діалог, в основі якого має бути обмін власними музичними вподобаннями. Мені цікаво буде почитати ваші діалоги. Відео для зручності поставте на паузу. Тож, пропоную для підсумку рефлексивну мішень.
Оцініть, що ви почули, що ви зробили і чи зрозумілою була вам тема. Оцінка змісту, оцінка діяльності, розуміння вивченого і доступність вивченого від десяти до п'яти балів, де десять – це найкраще. Теж можете залишити у коментарях до відео. Пропоную вашій увазі світлофор домашніх завдань. Перше завдання. Знайдіть і послухайте кілька творів у виконанні скрипалів. Яке враження вони на вас справили? Письмово підтвердіть або спростуйте тезу «Скрипка багата настроями». Або можете вибрати наступне завдання. Підготуйте розгорнуту відповідь на запитання, чим відрізняються суфікс і закінчення, та проілюструйте її прикладами. Або ж можете обрати третє завдання. Доберіть і запишіть до слова «мистецтво» всі можливі форми слів та спільнокореневі слова. З будь-якими двома складіть речення. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною на уроці. До зустрічі!